тридцяте червня, початок сезону лохина дві тисячі двадцять п'ять. Лохина вже дозріває. Лохина цього року гарна, крупна, її буде багато, тому робіть замовлення. Дозріває сорт Дюк. По врожайності цього року дещо менше, але зато буде більш крупніша. Ягода. Хто знає, що таке сорт Дюк, це завжди ягода солодка, крупна, специфічна по смаку. Дуже її багато. Робіть замовлення. Перший збір стартує. Сьогодні сонячно. І я так пройдуся по кущах, щоб було видно, скільки ягоди. Багато ще є зеленої, але це все нормально. Лохини завжди декілька зборів. У мене п'ять шість. Ну, тут інший сорт. Десь взявся. Тобто лохини цього року буде багато. Крупність крупна, більше крупної. І ягоди багато. Не знаю, чи на відео видно, як кущі вгинаються. І будемо відкривати сьогодні сезон. Тому всім бажаю таких гарних врожаїв. Як бачимо, кущі вгинаються від кількості ягоди. І ягоди багато, ягода крупна. І це, це радує, хоча в нас немає дощу.
Але кущі лохини цього року себе показали на висоті. І це дуже-дуже радує. Ось тут повгиналися взагалі. Ягода солодка, неймовірно. Класна ягода. Ну, дюк це він завжди на висоті. О, це все гілка повністю гнулась. Бачимо, всі кущі вгинаються. Дуже-дуже це радує. Ось як бачимо, які кущі. Все-все вгинається. Ягоди багато. Дуже багато, я б сказав. Тому буде напружений сьогодні день. Усім дякую. Підписуйтеся на канал. І до наступних відео.